Карнавал з танцями та караоке. Понад сорок акторів та музикантів з різних театрів та гуртів на одній сцені. Це все про гулянку у Маланки, виставу про традиції гулянь в ніч на Старий Новий рік. Вже чотирнадцятого січня феєричне костюмоване дійство розгорнеться у столичному будинку офіцерів. Як і саме свято, вистава буде з елементами містики. І просто зараз у студії «Сніданку» зніматимемо злі чари разом з акторами Наталею Долею, В'ячеславом Ніколенком, Артемом Ємцовим, а також режисером вистави Оленою Щурською.
Як сів Христос та й вечеряти, щедрі вечори, добрі вечори, добрими людями на здоров'я.
Щедрі вечори, добрі вечори, добрими людями на здоров'я.
Прийшла к нему та Божая мати,
Щедрі вечори, добрі вечори, добрими людями
на здоров'я. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Боже, як талантливо, як красиво, які ви
Доброго ранку!
Дякую.
молодці!
От гулянка у Маланки почалася, да? Ну тепер ми з Людмилою Барбір будемо так а, не виглядати завжди. Давайте завтра ранок, ранок почнемо, да.
Василій Маланка.
Василь Маланка. Всім доброго ранку. Дійсно, друзі, давай представимо наших гостей більше.
Доброго ранку.
Щойно ви побачили уривок вистави «Гулянка». Мене добре чути, так? Е, щойно ви побачили уривок вистави «Гулянка у Маланки», виставу «Гулянка». Е, далі можна буде побачити в будинку офіцерів чотирнадцятого січня і в Києві, і в Вінниці, наскільки я знаю, правильно?
А, а, так,
Так.
Ще, а шістнадцятого у Вінниці, так.
феєричне. Так, у столичному будинку офіцерів, зокрема, ви зможете прийти і побачити це неймовірне дійство. Ну і а, представимо наших принагідних гостей.
Так, отже, у нас В'ячеслав Ніколенко, Наталія Доля, режисер Олена Щурська і Артем Ємцов.
Доброго ранку.
Ну, ви тут і народні, і відомі, і граєте в своїх театрах, і Шекспір у вас там, і Котляревський, і, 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 і Чехова. Що це таке? Що з вами тут сьогодні відбувається? Як ви до цього дійшли?
Креативимо наповну. Ну, річ в тім, що ми вирішили минулого року відродити традицію. Потім зрозуміли, що ми не можемо відродити традицію. Це традиція може відродити тільки нас. Тому що коли ми цим займаємось, ми неймовірно кайфуємо, ми підключаємось, якісь починають працювати такі в нас енергії, які раніше просто в нас не прокидались. І, ну, хочеться відірва... відірватися раз на рік.
Що найцікавіше, сорок акторів збереться, да, з різних театрів України.
Маланка дозволяє. Так. Ні.
Близько
Ні,
Близько сорока акторів з Києва.
Саме такі
Києва, але Київ,
Так, два
Києва.
Серед них і
так.
музичних гурти.
музиканти.
І художники, і актори, і студенти, і е, студенти минулого року.
І, і, музичні, і музичні гурти, а також квартет музичний.
Але чому, Олено, чому от саме різних акторів, можна було просто, напевно, в театр один якийсь зайти, от з тими акторами зробити виставу, але ви повибирали, напевно, якесь особливе ставлення до кожного з вас.
До речі, коли ми виношували задум минулому році, то взагалі в нас була така думка, щоб всі актори з усіх театрів приходили до Маланки і щедрували. Це була така ідея, і я сподіваюся, що в наступному році це все ж таки відбудеться, тому що за браком часу.
Покажіть, будь ласка, ще раз кадри, які ми тільки що бачили. Так, я так розумію, що це репетиція, так? А,
Це е, минулорічна вистава.
Це...
минулорічна вистава. А як це з аншлагом пройшло?
Так.
Переш, переаншлагом.
А, тобто ви розумієте, що це був успіх, і цей успіх треба обов'язково повторити, і по, щоб люди ще більше побачили, хто не зміг потрапити на це дійство.
Так. Так.
А от скажіть, от ви, я знаю, наприклад, у Вашківцях, там на Буковині, Переберія, на Меланки, от де ви черпали ці знання, ці відео? Чи, можливо, самі ви в дитинстві десь ходили з Маланкою, з козою і е, з, з Василем?
Я в минулому році тільки дізнався, що таке свято є. Я думав, з тринадцятого на чотирнадцяте старий новий рік. Тому, бачите, як доля
Ну, вона
Наталя Доля, так?
привела.
привела мене до цього знання.
Я сам з Миколаєва, то я про цю традицію навіть ніколи не чув. І тут вже тільки дізнався, ну і ми почали це робити.
Я в Києві теж не чула про таку традицію.
Я з Вінниці теж нічого про це не чула. Оце вже в свідомому віці, коли вчилась в Рівному, потім дізналась там, там, їздили на Різдво на Західну Україну з курсом Богдана Михайловича Бенюка, я викладаю там, і побачила, яке це дійство і як це заряджає на цілий рік.
О,
Це дійсно щось неймовірне. Ми вирішили це не просто як традицію внести, бо в Вашківцях, як ви казали, там воно дуже довго підтримується і воно автентичне досить.
Угу. Угу.
А ми вирішили це переробити в виставі на те, як би це могло бути в Києві. Тому і в нас головна героїня Маланка в третьому поколінні киянка. Тобто вона про це нічого ніколи не чула.
Ну так, не чули, не знали. До речі, як і гадання відбуваються. Багато хто е, з таких людей може зараз дізнатися від вас, власне, які тут е, мають бути нюанси.
Маланка, що ти про себе хочеш знати?
ой, Леночка, все. Хто я? Звідки я? Яка кров тече в жилах моїх? Хто батьки мої? Але найголовніше, чи простив мене мій Вася?
Треба погадати. Для того, щоб погадати, на Маланку робили так.
Давай. Ой.
Е, брали зерно в мішечок і ставили питання вголос. Питання вже поставили. І тепер треба, чи простив Вася?
Чи простив?
І коли дістає зерно,
А за що Вася мав простити? У мене питання.
Забагато чого.
Таке було.
Не буду на всю країну казати, що я там наробила.
і коли вона порахує, то парна кількість зернинок – це відповідь так.
Угу.
Не парна – це відповідь ні. Ну, попробуй.
Давай.
Так вона може вже така досвідчена, що знає, скільки витягати.
А зараз бігом пальцями й порахує.
Це ж зерна, ні. Ви що, я не така ж розумна.
О, це до, до вечора буде.
О, та то наш меню. Так, давайте, давайте ми спитаємо.
А ваше, так.
Чи, да, да, давай подумаємо про зиму, давай про зиму.
Ну давай, ну що, що? Коли, чи швидко закінчиться зима, так?
Чи довго буде зима? Давайте так.
Так швидко закінчиться чи довгою?
А, давай ти.
<laughs> Чи довгою буде зима?
Ну, такі питання неінтересні.
Давай, бери тендітною
Не
Ну ладно.
рукою.
цікаві? А що тоді? А, давайте перше, так, особисте на це тобі, рахуй.
Щось особисте.
Та
Чи, коли, чи швидко одружиться Руслан?
починається.
А, а це чи довгою буде зима? Так, а ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, не скоро.
І зима теж сім. Це що у нас це ні?
Чи довгою буде?
Довга зима буде.
Буде?
Ні. Якщо питання було, чи довгою буде?
Ні. Чи довго була зима?
Ні.
Ні.
Ні,
Відповідь ні.
А, ні.
недовго зима. І...
Не довгою зима.
А, а, що ти там питала мене?
Чи швидко ти одружишся?
У мене не парне.
Ні.
Та-да-да, не швидко, тобто не цього року.
Не швидко.
Ну, на щастя насипали.
А, давайте, друзі, я так розумію, що все не закінчується, а свято продовжується, коли доєднуються до цього дійства, ну, майже всі гості, хто приходить на, на святкування. Починається гоцанка. Що це таке? Як вона відбувається?
Гоцелка в фіналі у нас буде прекрасний гурт е, е, «Гуляй город». І річ тім, що вони е, ходили, досліджували і знаходили автентичних багато пісень.
Прости, Вася, чую серцем.
Простим, Вася, да?
Простих, простих. І вони в обробці такі, що можна погоцати. Ми хочемо, щоб в результаті вистави люди не всиділи в своїх кріслах і захотіли встати і погоцати гарнесенько.
Погоцати, тобто потанцювати, правильно?
Так, так, танцювати, так.
Ну, давайте погоцаємо.
Потанцювати. А, а, мо... а, нам, а нам Меланка покаже кілька рухів, як
От так береш і гоцаєш.
Давай, давай, іди вперед.
гоцати треба. А ну.
Правильний твій.
Маланка пожила женщина, ви що?
Так, правильно.
А, да.
Давай, давай.
Сейчас.
Балет, балет, давай.
Отже, я ще раз нагадаю, що у нас в гостях режисер цієї вистави Олена Щурська, актори Наталія Доля, В'ячеслав Ніколенко, Артем Ємцов. І сьогодні ми репетируємо свято, яке буде чотирнадцятого січня, Меланку. І зараз гоцаємо, гоцаємо!
Гоцаємо! І трансляція в сніданку на інстаграмі. Прощаємося тут і зустрічаємося у віртуальному світі. До зустрічі, до завтра всім. І привіт, Інстаграм. Па-па. Фух, отакий ефір.
Все?
О.